11 людей загинуло, ще 37 поранені внаслідок удару росіян по Костянтинівці. Такі дані станом на 2:30 дня повідомили в Національній поліції. Однак кількість жертв та постраждалих постійно зростає. Під завалами ще можуть бути люди. Спочатку було відомо, що окупанти атакували місто із артилерії, але в обід в поліції заявили, що попередньо ворог застосував ракету Х-38. Окупанти влучили, зокрема, в супермаркет, де в той момент перебувало багато людей. Також Нова пошта повідомила, що під удар потрапило її вантажне відділення, яке було розташоване у будівлі торгівельного центру. Один із працівників зазнав контузії. Окрім супермаркету і пошти, пошкоджені також приватні будинки, крамниці, автомийка, торгівельні павільйони та більше десятка автівок. У українському генштабі підтвердили удар по військовому аеродрому Липецьк, де базуються літаки Су-34, Су-35 та МіГ-31. Ворожий об'єкт було уражено в ніч на 9 серпня. Тоді в російських пабліках писали про вибухи та подальшу детонацію. За даними Генштабу, внаслідок атаки було уражено склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища. А от результати ураження по літаках ще уточнюються. Окрім того, в Генеральному штабі повідомили і про удари по зенітних ракетних дивізіонах Росії на території тимчасово окупованої Донецької області. Військові щонайменше знищили один радар ЗРК С-350. У соцмережах з'явилася інформація, що в ніч на п'ятницю було влучання по колоні російської техніки. Сталося це в Курській області. Також були оприлюднені і відео наслідків. На кадрах видно понад десяток спаленої техніки, а також вантажівку із тілами загиблих окупантів. І поки російська Міноборони продовжує запевняти, що все йде по плану, в Курській області уразили ще один російський гвинтокрил. І знову це було зроблено за допомогою FPV-дрона. Відповідне відео виклало видання «Українська правда». Там також зазначили, що гелікоптер вразив безпілотник Служби безпеки. Тим часом кандидатка у президенти США і нинішня віце-президентка країни Камала Гарріс продовжує відриватися від свого опонента Дональда Трампа. За результатами останнього опитування, яке наводить Reuters, Гарріс випереджає республіканця з результатом 42% проти 37%. Таким чином, демократка збільшила свою перевагу у порівнянні із дослідженням 22-23 липня. Тоді вона випереджала Трампа на 3%.